Питання є.
Питання можете позадавати.
Скажіть, будь ласка, як знайшли відображення в вашій фінансовій звітності операції щодо виконання робіт за актами виконання робіт, які надані позивачем між Грінтауном і Рауреном?
Будь-яка фінансова звітність, фінансова операція між позивачем і третьою особою не є предметом доказування в даній справі.
Тобто ви заперечуєте, що фінансовий звіт, який оприлюднено податковою, так, на сайті data.gov.ua, от, який надано суду, складався вашим довірителем.
Я вам надав відповідь.
Так. Ваше питання, ви кажете, що ви, значить, земельна ділянка була відчуджена. Я так зрозумів, була відчужена молодіжним. Я правильно зрозумів?
Ви молодіжний.
Так.
Кому ви відчужили? Теж молодіжному чи молодіжному один?
Ну, ви стверджуєте, що було укладено договір, була відчужена земельна ділянка комунальної форми власності.
Кому?
Ну ви стверджуєте, я хочу дізнатися, кому вона була відчужена.
Та я ви кажу, що ви і два рази відчужили під одне те саме будівництво.
Ми її відчужили. Чим це підтверджується її відчуження?
Звісно. Договором.
От, відчуження ділянки знайшло своє відображення в реєстрі речових прав?
Так це юридично неможливо, бо це суперфіцій, тільки власник має право таке робити.
Ну ви ж стверджуєте, що було відчуження, то ви повинні посилатися на реєстр речових прав.
Чуєте, що я вам кажу? Частина 3, 413, це не унеможливлює взагалі передачу земельної ділянки будь-якій іншій особи для будівництва з земель державної комунальної власності. Це не відповідь на питання, ви можете відкрити Цивільний кодекс України, Земельний кодекс України і побачити те, що я зазначаю.
То ділянка була відчужена чи не була?
Так.
На підставі якого правочину?
На підставі договору від 3 листопада 2020 року ви відчужили до Грінтаун, і на підставі договору 05.06.2024 року відчужили таку земельну ділянку з об'єктом будівництва існуючим до ОК ЖБК «Житомир Молодіжний 1» за відсутності будь-яких правових підстав на вчинення такого правочину.
Тобто, на вашу думку, відчуження без внесення в реєстр речових прав, воно має місце і воно.
Я зазначаю, що договір, укладений від 3 листопада 2020 року, є виключно інвестиційним договором, за яким Greentown набуває виключно статусу інвестора, права фінансувати об'єкт будівництва і в результаті цілого правочину саме набуває 90% майнових прав на об'єкті будівництва, який профінансовано членами кооперативу Greentown.
І ці права, я так розумію, знайшли відображення в реєстрі речових прав, так?
Та це юридично неможливо, ви не чуєте.
Добре, ваша відповідь зрозуміла.
У вас договір оренди не дозволяє право суборенди, ви ж читайте свій договір.
Ну, так ви ж собі суперечите, ви кажете, що ми відчужили ділянку. Я зайшов в реєстр, дивлюся, вона як була, так і була.
Предмет договору почитайте. Відчуження – це не фактично передача внесення змін до реєстру. Ви не розумієте положень Цивільного кодексу і земельного?
Ну, відчуження – це продаж, дарування, тобто, Ну так, а як же ж?
Да ви що? Угу.
Коли ви переходить право на дію, воно відображається в реєстрі.
Дивіться, у вас є питання, чи ви будете демагогію розводити?
Так, зрозумів. Тобто відчуження не було. Як було профінансовано містобудівну документацію? Ви кажете, що ви фінансували містобудівну документацію.
Звісно.
Як, на яку суму ви фінансували?
Грошовими коштами організації, яка здійснила розроблення детального плану території, дві різні юридичні особи.
Тобто ви ці грошові кошти... Хорошо.
Я вам відповів на питання, предметом доказування фінансування цих дій не є предмет спору, заявлений між позивачем і відповідачем. У нас...
Так ви ж зараз виступали, ви про це казали. Я ж вас записував, що ви кажете.
Я вам ще раз...
Ну, я заплутався, звісно, але основну уловив.
Я вас вітаю, що те, що ви заплуталися.
От. Ви кажете, що профінансували. На яку суму ви фінансували містобудівну документацію? Яку документацію?
Чуєте, що я вам відповідаю?
Да.
Не стосується предмету даного спору.
Тобто це було голослівне твердження. Добре.
Відповіді не буде. Кажіть, нема відповіді.
Чому ви стверджуєте, що ЖБК – це неприбуткова організація?
Відкрить ваш статут. І ви що, закон про кооперацію не знаєте?
Ну, це неприбуткова організація.
Ви ж професійний адвокат.
Ну, ви стверджували, що це неприбуткова організація.
Згідно закону України про кооперацію, обслуговуючі житлово-будівельні кооперативи є неприбуткові юридичні особи. Згідно статуту Грінтауна, статуту ОК ЖБК Житомира Молодіжний, статуту ОК ЖБК Житомир Молодіжний 1, являється неприбутковою юридичною особою, яка не має на меті отримання прибутку ні для членів кооперативу, ні для засновників. Крапка. Відкрити, перечитати ваш статут, який ви не знаєте.
Хорошо, а тоді як вони відчужують квартири, якщо це неприбуткова організація?
Ми Грінтауном не відчужували квартиру.
Ви не відчужували квартири?
Це інвестування в межах юридичної особи.
А молодіжний один їх відчужує, продає.
А молодіжний має на меті отримання прибутку за результатами землі комунальної форми власності у вигляді 10% плюс 500 квадратних метрів. Це прибуток, хай би хто що не казав.
Це прибуток. А, добре.
Ну, звісно.
Так. <clears throat> Зараз. Чи сплачували ви кошти Коломійцю, те, що він стверджує, Грінтаун, оплачуємо його кошти?
За що?
Тобто Коломієць на вас не працював.
Ні, не працював ніколи.
А хто працював?
Яка вам різниця? Не стосується предмету спору.
Ну як не стосувалося? Він каже, що вони працювали.
Так то ТОВ «Арена», це ЖК Грінтаун.
То Раурен працював на об'єкті?
Звісно, працював.
Хто працював з працівників?
На підставі договору генерального підряду від 1.06.2023 року
То були присутні працівники Раурена.
я не перевіряю працівників. Юридична особа виконує згідно договору генерального підряду в тому обсязі будівельні роботи, які в неї замовлені. А хто саме виконує такі роботи, чи є там проведені інструктажі, це не наше питання, адже Грінтаун, згідно статті 4 закону України про регулювання містобудівної діяльності, не є суб'єктом містобудування.
Ага.
А ви є.
Зрозуміло. Добре, у вас є надан доказ, виписка банківська з рахунку. Ви підтверджуєте її достовірність чи ні?
Яка?
Ну, та, що була надана нам, банківська виписка з рахунку.
Яка? Не знаю, яка?
Банківська.
Називайте дату, число, що це?
Виписка з банківського рахунку Грінтаун ЖК. Там одна тільки виписка.
Слухайте, яка виписка? Куди надана? От назвіть документ, звідки ви її отримали, джерело походження цього документу, я вам надам відповідь.
Так. Чи мали ви кошти для оплати послуг Роурена?
Так.
Мали.
Так.
А чому ви їх не сплачували, а сплачували іншим організаціям?
Сплачували. ТОВ «Арену» сплачували за виконані роботи, і проектні роботи, все сплачували.
Чим ви можете підтвердити цю справу?
Не предмет доказування.
На предмет доказу. Тобто я так розумію, що
Суд от в Рівному оцінював ці докази в іншій справі і надав свою оцінку їм.
при чому тут? Він нічого ще не оцінював, він забезпечення позову робив.
Все є. Ну, а тут не є предметом спору. Ну так суд оцінив.
По суті, справа не вирішується.
Так, шановні, що багато.
Так, ви цитували, що, значить, посилання на нікчемність договору. Яке має відношення нікчемність договору до неукладення договору?
Так. А в нас, я мав на увазі, якщо ви б уважно слухали, договір про передачу функцій замовника будівництва від 5.06.24 року, яке укладено між ЖБК «Житомир Молодіжний» і «Житомир Молодіжний 1», предметом якого є об'єкт будівництва Грінтауна, який вами визнається, як це можна укласти договір про передачу чужого об'єкту. Якщо договором від 3 листопада 2020 року, зокрема пункт 3.1.15, чітко зазначається, що вам заборонено без нашого погодження передавати земельну ділянку та об'єкт будівництва, який будуватиметься на цій земельній ділянці, будь-яким іншим особам. Звісно, нікчемний договір.
Тобто ви мали на увазі не договір між Рауреном, не той договір, який є предметом судового.
Ні. Ні.
Ні, все зрозуміло. Так. Добре. Скажіть, графік будівництва як частина договору підписувався зі сторони Грінтауну?
Да, як і акт розподілу площ, який Олександр Федосюк в судовому засіданні ось 27.05.2025 року в судовому засіданні у справі 906/1155 показував, як і з чого випливають і саме заяви їх про те, що вони є членами кооперативу.
І авторство. Договір, я маю на увазі договір підряду, не акт розподілу площ, договір генерального послуги.
Кажу, і графіки будівництва, і все підписувалося, крім того, що після передачі проектної документації, в якій саме і передбачається графік будівництва, черговість зведення об'єкту, пускові комплекси, в яких чергах вони будуть вводитись окремо в експлуатацію.
Графік будівництва.
Бо передбачено три пускових комплекси, три секції, які будуть вводитись в експлуатацію окремо.
В вашому розпорядженні є ці докази?
Так вам же ж, от ваш же ж свідок вам і зазначив, що вся проектна документація знаходиться на об'єкті будівництва. Бо дуже тоді дивно, як це судовий експерт посилається, що саме вами надано проектну документацію для експертизи експерту.
Я питаю про графік будівництва. Він є у вас чи немає?
Ні, ви заволоділи всіма документами, які знаходились на об'єкті будівництва.
А, у вас його немає. Просто позивача немає і у вас немає.
То ви знаходились на об'єкті будівництва за місцем знаходження юридичної особи.
Все. Так, зрозуміло. А, ще питання. Хто запропонував? Грінтаун запропонував цього генпідрядника? Чия це була ініціатива?
В сенсі Грінтаун запропонував генпідрядника. Зазначили, що є генпідрядник, товариство з обмеженою відповідальністю РОРМ, і на підставі статутної діяльності юридичної особи ОК ЖВК «Житомир Молодіжний» протоколом зборів було в порядку, на який я пункт посилався, пункт 13.5 статуту вашої юридичної особи було прийнято рішення про затвердження вибір юридичної особи, яка буде здійснювати генпідрядні роботи.
Пропозиція обрати цього генпідрядника від кого була пропозиція?
Так як у вас не було пропозиції, Грінтаун запропонував, що є різні юридичні особи, які можуть виконувати певні роботи по такому об'єкту класу наслідків СС3, і вже потім шляхом вашої юридичної особи голосуванням було погоджено ТОВ РОРМ.
Грінтаун запропонував. Все, добре, дякую. Нема питань ще. Є питання?
Позивача нема питань?